Законопроект 13202-1, підготовлений народними депутатами агрокомітету, надважливий для агросектора. Це імплементація підтримки агросектора від Європейського Союзу і вимога Європейського Союзу, щоб він був прийнятий. Це доступ до фінансових інструментів, ресурсів Європи, чим користуються всі аграрії Європейського Союзу. Ця виплатна агенція, яка створюється, буде залучати кошти від Європейського Союзу, будуть визначені програми, буде здійснюватися чіткий моніторинг. Це відкритий майданчик, через який наші фермери будуть мати доступ до всіх європейських програм, що стосуються сільського господарства.